На благодійному ярмарку, що на площі Фенцика, уже є календар «Ужгород» на 2024 рік.
Треба почати з 2017 року, коли ми створили групу «Фотоальбом Ужгород», збираємо фото разом, і тоді був дуже успішний проєкт. Ми зробили дійсно гарний фотоальбом, фотокнигу велику, товсту таку, з фотографіями різних фотографів. І вона досить цікава. І тоді виникла ідея, ну, якби такі плани, що такий фотоальбом треба оновлювати періодично. Пройшло 5 років, ніби ми зробимо знову щось подібне. Але, на жаль, прийшла війна і зрозуміло, що для масштабних проєктів зараз трошки не той час. І виникла ідея зробити календар.
Працювати над календарем почали ще восени. Світлини збирали в групі «Фотоальбом Ужгород». Завантажувати свої роботи могли всі охочі. Фотографії обирали користувачі соцмережі за допомогою вподобайок. По 6 фотографій міста на кожен місяць, що отримали найбільше лайків, потрапили на розгляд експертної групи.
Без підписів, вони не знали, хто автор фотографій, вони вибирали, вже там ставили свої оцінки. Ми залучили фотографів, причому навіть таких фотографів, які, наприклад, колись жили в Ужгороді, тепер виїхали десь за кордон або в інші міста. Журналісти, письменники, відомі люди, представники міськради так само долучилися. Там досить великий був колектив, кожен ставив оцінки, і таким чином ми відібрали 12 фотографій і зробили ось такий календар.
Календар ще покликаний зібрати людей, які люблять фотографувати Ужгород та бачать його під різними ракурсами, каже ініціатор, фотограф Сергій Денисенко. Так і вийшов календар із 12 світлинами, що відображають ритм, стиль, атмосферу міста. Це уже другий випуск календаря «Ужгород». Перший вийшов торік. Календар поширюватимуть у відділи й заклади освіти та охорони здоров'я. Частина примірників піде на підтримку Збройних сил України.
Оскільки цей календар був профінансований з міського бюджету, він не може продаватися, але місто зробило такий крок, вони подарували 100 екземплярів волонтерам руху підтримки закарпатських військових. І якщо вам цікаво і ви хочете собі такий календар, ви можете зробити донат. Всі кошти ці будуть спрямовані на дрони, на допомогу нашим військовим. І можете взяти собі такий календар. Їх не дуже багато, тому сьогодні, завтра у нас тут волонтерський ярмарок, і от можна взяти такий календар.
Крім календаря, на ярмарку також традиційно безпрограшна лотерея, футболки, смаколики та безліч цікавинок, які не лише доповнять свята, а й підтримують українських військових.